Доброго дня, майбутні захисники вітчизни! Сьогодні ми зібрались з нагоди урочистої відправки призовників до лав Збройних сил України. На сьогодні призов до армії в умовах неприкритої агресії Російської Федерації на сході України є необхідною умовою підтримки боєздатності Збройних сил як головного інструменту держави протидії зовнішнім загрозам суверенітету і незалежності. Урочистості з нагоди відправки призовників до лав Збройних сил України оголошуються відкритими.
Шановні призовники, шановні присутні, в першу чергу я хочу подякувати вашим батькам за те, що виростили таких потужних і таких свідомих хлопців. А до вас хочу, шановні призовники, звернутися з дуже простою промовою. В усі часи і в усі віки найпочеснішим обов'язком для будь-якого чоловіка було захистити і боронити свою державу. Сьогодні у нас нелегкі часи, і я сподіваюся і щиро вірю в те, що це часи зміни, дуже серйозних змін в нашій державі, коли врешті-решт ми будемо жити як достойна європейська країна. Сьогодні ви ще юноші. Після служби в Збройних силах ви повернетеся чоловіками. І хочу від себе щиро сказати, як людина, яка два роки прослужила в армії, що як би важко не було в армії, ніколи ви не будете в цьому житті шкодувати за те, що ви відслужили ці півтора роки. Дякую за увагу.
Шановні призовники, сьогодні вас прийшли привітати представники жіночої сотні. Тому запрошуємо наших мужніх та чарівних жінок, які вже майже рік на волонтерських засадах підтримують військові частини та установи Чернігівщини в зоні проведення антитерористичної операції, вручити призовникам подарунки на згадку про Чернігівщину.
На збірному пункті Чернігівського обласного військового комісаріату двадцять першого квітня пройшло урочисте відправлення сорока трьох призовників до лав Збройних сил України. У заході взяли участь директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації Сергій Болдирєв, начальник Чернігівського гарнізону, обласний військовий комісар полковник Костянтин Нікулін, народний депутат України Владислав Атрошенко, рідні та близькі призовників. За дорученням голови облдержадміністрації Валерія Куліча привітав юнаків Сергій Болдирєв. Він побажав усім повернутися додому фізично і морально змужнілими, а сама служба, щоб запам'яталась як найкращі роки життя. Як повідомив начальник регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Вадим Мисник, двадцять два юнаки виконуватимуть свій конституційний обов'язок в окремому полку Президента України, а двадцять один служитиме в підрозділах Національної гвардії України. Чернігівщина у рамках призовної кампанії «Весна дві тисячі п'ятнадцять» має направити до війська сімсот призовників, які поповнять ряди Збройних сил України, підрозділи Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Вони не будуть задіяні в зоні АТО. Головне їх завдання – опанувати військову спеціальність та поповнити мобілізаційний ресурс. На сьогодні до військових частин відбуло майже двісті молодих осіб з області.
Міського палацу культури, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Леся Шафалова.
Нитки сонячного ранку, нитки пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей.
Люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Мир і спокій в Україні. Запрошуємо до слова голову Чернігівської обласної ради ветеранів, учасника бойових дій Другої світової війни, полковника у відставці Анатолія Москаленка.
Майбутні воїни Збройних сил України. Ви її надія і опора. Бережіть та захищайте її, адже на вас буде покладено найважливіше завдання захисту суверенітету нашої держави. Не забувайте, що ви сини славної Чернігівської землі, яка є краєм бойової партизанської слави, гідними нащадками слави козацької і героїв Великої Вітчизняної війни. Примножуйте бойову славу воїнства АТО. В знаменні дні вступаєте ви до захисників України, дні сімдесятиріччя Великої перемоги. Ваші діди, прадіди визволяли Україну і Європу від фашистської чуми. Сьогодні, коли прийшла ваша черга зі зброєю в руках стати на захист своїх матерів, сестер і наречених, захистіть їх і свою державу, нашу Україну. Будьте гідними нащадків бойової слави старших поколінь, примножуйте честь і славу своєї вітчизні, Поліського краю. Від імені поколінь, що пройшли під прапором перемоги крізь полум'я війни, від імені тих, хто відродив нашу країну після руїн і згарищ, я призиваю вас на ратні подвиги в ім'я нашої рідної країни, на мирну, самовіддану, добросовісну службу їй, відповідальне виконання військового обов'язку. Наша армія не тільки школа виховання, а й школа мужності. Вона зробить юнаків мужчинами. І як писав поет, щоб стать мужчиною, мало им родиться. Чтоб быть желез, желез, чтоб, чтобы железом стать, мало стать рудой. Ты должен переплавиться, разбиться и стать мужчиной и самим собой. Хай щастить всім вам в вашому житті ратній службі. Бережіть пам'ять про велику перемогу, примножуйте бойову славу вітчизни. Повертайтеся живими, змужнілими, справжніми мужчинами, патріотами.
Заслужений артист України Володимир Гришин.
На околицях наших в чабрецях перелоги, і гойдаються в траурі, в тихім полум'ям сад. Береже Україну від біди і тривоги наша слава і пам'ять, невідомий солдат, наша слава і пам'ять, всім відомий солдат.
В Збройних силах України справа мужніх чоловіків, патріотів своєї батьківщини. Шановні призовники, саме вам сьогодні в найбільш скрутний для нашої держави час народ України довірив зі зброєю в руках стояти на сторожі її цілісності та недоторканості. До слова запрошується військовий комісар Чернігівського обласного військового комісаріату полковник Костянтин Нікулін.
Шановні присутні, дорогі призовники, сьогодні в вашому житті дуже значна подія, тому що через крок ви почнете вже справжню чоловічу життя. Вам буде довірена зброя, з якою ви будете захищати недоторканність і цілісність нашої держави. Чимало чернігівців виконували і виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції, з честю і гідністю захищають свою батьківщину. Низький уклін вашим родинам, які виховали таких хлопців, які в такий скрутний для держави час свідомо прийняли рішення згідно чинного законодавства піти до лав Збройних сил з метою захисту своєї батьківщини. Я бажаю вам стати справжніми чоловіками, змужнити за той час, що ви проведете в лавах Збройних сил. Рядом з вами будуть справжні друзі, які разом з вами будуть виконувати бойові завдання. Бажаю вам всього самого найкращого, змужнілими, здоровими повернутися до ваших родин. Дякую. Слава Україні!
Цель! Отбой! Цель! Отбой! Цель! Отбой! Цель!
Ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна.
Країні не мовчи, дзвінко струна кобза поріз Знов звучить пісня про козацьку долю, розлива, сонце ручай рожевий розлива, вітер вуса кобзареві повісідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі отамана. Дорогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Там за борами, степом дорогами, досі гуляє душа козака.
Де гаряче?
Е, придеться, підемо.
Що тобі мати сказала? Що батько сказав? Що рідні казали?
Е, батьки рідні повністю підтримують м- в- е, мій вибір, і це для їх дуже велика честь, що я не побоявся, я не заховався, я пішов служити.
Тобто, ну не було такого сина ні по чому.
Ні, ну мама, звичайно, там трішки сльоз проливала, і потім зрозуміла все і.
Ну так, в принципі, я думаю, що ти вже розумієш, що коли війни не було, та, що вже все, термін пройшов, що ти вже служити не будеш, так? От як? Ти ж провчився в університеті, я думаю, що ти вже не планував, якби не війна, то не служив би.
Е, ну, звичайно, далі робота, сім'я і як все в усіх, але ситуація така в країні, що треба
О, до речі, про сім'ю ти сказав. А сім'я?
сім'я.
Папа, тато, мама?
Е, Тато, мама і менший брат.
Нема дружини, дітей немає.
Ні, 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 не встиг.
Наречена є.
<laughs> Ні, нема нареченої.
Наречена. У Києві знайдемо.
Да.
І це виходить, що рік тобі треба буде служити, скільки вища освіта є, да?
Е, да, виходить, так, так, дванадцять місяців.
дванадцять місяців.
От і все.
А було якісь тестування, може, там, я не знаю, якісь е, в плані здібностей розумових, от коли в військкоматі відробили?
Мене звати Красій Анатолій. Село Остапівка, Варвинський район, Чернігівська область. Президентський полк. Воєнна часть А нуль два двадцять два, місто Київ.
Як ти не уникав взагалі, повістка прийшла і як?
Мене визвали. І я поїхав, забрав повістку. Мені сказали двадцятого числа прибути в армію.
Не попадете.
Нам нічого не казали ще. Ну, казали, що закон вийшов, що не попадемо, а не знаємо, що далі буде.
А якщо через півроку е, скажуть, хлопці, збирайтеся, поїдемо туди, то що?
Поїду. Ми повинні захищати свою країну. Ми майбутнє своєї країни.
В рамках призовної кампанії на строкову військову службу сьогодні з Чернігівського обласного збірного пункту військкомату убиває дві команди, це сорок три призовника, двадцять два з них поповнять лави елітної військової частини, це окремий полк президента України, двадцять один призовник проходитиме службу в підрозділах Національної гвардії України. Всього з Чернігівщини, згідно розпорядження Кабінету міністрів України, мають цієї весни пойти до військових формувань сімсот юнаків. Вони всі юнаки, які підуть на строкову службу, вони не будуть задіюватися в зоні антитерористичної операції, в бойових діях брати участь не будуть. Головна мета завдання – це опанувати військову справу, здобути її, вивчити зброю, техніку і тим самим поповнити мобілізаційний ресурс держави нашої.